Майже рік ми вже займаємося цією справою. Десять жінок пенсійного віку приходять по першому дзвінку. І от іменно ті самі пенсіонери, вони і <laughs> донатять. Там у нас банка стоїть у магазині. Люди щось, мабуть, забули трошки, що вже в нас війна в Україні. Моя дочка за кордоном із дітьми, і вона нам запропонувала, що от температурний режим, щоб витримати і щоб, ну, доставити його так, як треба. Це вона кинула там репост в інстаграмі, і їй скинули певну суму, <laughs> будемо казати так. Вона нам закупила трошки цих реторт-пакетів, вакууматора і цього паяльника. Ми ті пакети використали, що вона нам заказала, і вже ми заказали тисячу пакетів самі, і це починаємо знову з ними працювати. Краще взяти такого пакета, і вони собі роз-, можуть розогрівати, а можуть і ні. Ти іменно на, на нулю, там немає їм часу приготувати собі їжу і все. Появився в нашому житті Ігор Петрович, якому ми дуже вдячні, і він це нам вже другий раз, це дуже велика допомога, бо я ж кажу, на ці одні реторт-пакети йде така прилічна сума. Вже там приправи і все ми вже купляємо, а крупи. Вносимо поправку на слідуючих пакувальних, будемо писати, що каша рисова домашня, будемо писати, щоб хлопців це не смущало. Да.